Всім привіт! Вечірня розпаковка 76 злотих. Ще ввечері вирішила зайти в магазин. Трошки потрапила на скидки. Так, сімки, яблучка 2,50, один баклажанчик. Це моя підставка для зняття відео. Малинка, конфітюр теж на скидці. Йогобелла. Так, щіточки зубні. Дві пасти були по 25, сьогодні по 11 злотих. Ну, як то кажуть, не гріх не взяти. Сир копчений 200 грам. Сосиски 50% скидка. Ось такі формочки для духовки. Теж були щось 7,50, зараз 4. Ну, вигідно. Так, камамберчик, не пам'ятаю, чи казала. Помідорки. Ось такий фарш курячий, 35% скидки, 400 грам. І 250 грам філейка. Щось там 5 до 6 злотих. І огірки. Так. Оп. Дивіться, розкажу вам одну історію. Я працювала в стоматологічній клініці 10 років, з 20 до 30 років. Скажу вам таку байку, що нема значення, яка щітка, дорога, дешева. Головне чистити зуби два рази в день. І зубна нитка вам в поміч. Трохи має значення паста. Дійсно, для ясен, для зубів так. Ось тому я стараюсь братись по скидках Elmex, і оцю пасту досить хороші. Просто змінюю там різні є для ясен, для зубів ще там щось. А щітка просто потрібно змінювати раз в місяць, максимум раз в два, і гарно вичищати. А оце все маркетинговий ход, що вам там розказують з якимось там напиленням, не напиленням, абсолютно нема значення. Ще дуже класно іригатор. Ось. Це така трошки частинка мого життя, 10 років, але насправді дуже класного молодого життя. Я навчила, дійсно була там взагалі на всіх етапах. Від очистки до хірургії, ортопедії, ортодонтії, тобто в стоматології, ну, мене навряд чи надуриш, тому що я бачила це все і, дякуючи їм, мене відправили на такі курси класні, рентгенологічні, тобто, щоб розбиратися в цих знімках. Вони, звісно, були не тільки стоматологічні, але й взагалі загальні. Тобто я дуже класно читаю рентгеновські знімки, плюс вони ще робили 3D ці знімки зубів і щелепи. Тобто я теж в цьому <laughs> класно. Ну, люди добрі, я їх 10 років робила. Ну, знаєте, як воно, якщо по 30 знімків в день робиш, то взагалі автоматично в ньому розбираєшся. Ось. І потім я вже потрапила в реабілітацію ще на 8 років. Теж дуже класних і чудових моїх років. Ось така історія. Все. Всім гарного дня!